Будь ласка, як вплине ситуація, що склалась на підприємстві «Сміла Енергоінвест» на опалювальний період? Жителі міста схвильовані, чи розпочнеться він взагалі?
Да, ця проблема, мабуть, дуже тяжка, дуже тяжка, тому що е, дійсно всі бояться зими і холоду, і ви ж знаєте, що по прогнозам то взагалі нам обіцяють, що зима буде холодна.
Всі бояться зими і холоду в квартирах.
І дуже рання.
І дуже рання, да, Олег Федорович підказує тут, що дуже рання. Тому я думаю, що всі стурбовані, і ми всі стурбовані, тому що такої ситуації, мабуть, ну, не знаю, була, була в Смілі раніше чи не було, я думаю, що не було ніколи такої, такої ситуації, яка склалася. І це, опять же, ми повертаємося до того, що є посередники, які, мабуть, ну, спеціально заведені сюди, заведені в місто Сміла, для того, щоб, ну, так сказати, забрати ці підприємства до себе. Не підприємства, і не борги, і не людей, а забрати підприємства. Чому би ні? Чому б не забрати ті кошти, які, які люди, ви знаєте, що наші люди своєчасно сплачують і своєчасно розраховуються і за воду, і за тепло. І чому б собі в карман не направити часть коштів? То я думаю, що якраз Олег Федорович уже про це говорив, що сьогодні вже займаються і прокуратура, і міліція займаються цим питанням, і правильно роблять. І треба розібратися, і показати тоді людям, хто ті кошти направляв, куди вони направлялись і як. Я думаю, що таким прикладом буде якраз місто Сміла, де покажуть все народу, людям покажуть, що робить на місцях влада, як вона сьогодні рахується з тими проблемами. Що, що сьогодні міського голову не інтересує, як же опалювальний сезон почнеться? Скоро він почнеться, майже через вісімнадцять днів уже опалювальний сезон повинен, повинен початися.
Повинен початися.
Але дійсно сьогодні всіх хвилює, що він може не розпочатися. Може таке бути, може теж бути. Якщо дійсно не буде реструктуризований той борг, якщо дійсно не буде заключатись угода, а Олег Федорович вам уже сказав, що угода не може заключатися з тим посередником, який не має права сьогодні на заключення того, цієї угоди, то я думаю, що над цим повинен задуматись міський голова. Якщо він не задумається над цим питанням в найближчий час, то по ньому задумаються другі органи, повинні задуматися, що робити з таким міським головою. Я думаю, що і обласна адміністрація не дивиться сьогодні скрізь пальці, а вона займається теж цим питанням, бо є звернення якраз смілян до обласної державної адміністрації. А Сергій Борисович, він професійна людина, він дуже чітко знає, знає і розуміється на цих всіх питаннях. То він не дасть сьогодні спуску, щоб допускали такого, що з народу знущалися, щоб вони жалувалися про те, що в них не може бути ні ліфти не працюють, ні гарячої води нема, ні холодної води по часам. Де таке відано, щоб по часам у Смілі подавати воду. Ну, це теж нонсенс, правда, наш час, правда?
Це, це і те, що дійсно всі люди схвильовані, що можуть не отримати подачу тепла в свої квартири. І я ж кажу, що я, як жінка, вболіваю за це, тому що я думаю, що всі жінки, матері, вони теж вболівають, бо в них є діти, є сьогодні школи, є сьогодні в нас дошкільні заклади, є в нас лікарні. Як же там будуть люди без, без, без опалення? То думаю, що все це повинні ви зробити, перш за все, висновок, люди, які проживають в місті Сміла, що дійсно кому доручили ми сьогодні владу і як вона поводиться сьогодні з людьми.